Зараз з нами на зв'язку авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації пан Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, Павле.
Давайте спробуємо розібратися, чого ще, скільки і чого треба Україні, аби отакі ракетні обстріли, які ми бачимо сьогодні, а до того бачили вже кілька понеділків, ну, були для окупантів менш результативними. Наскільки ми ще далекі від того, щоб краще прикрити небо?
На жаль, дуже далекі, бо в нас все ще як нема єдиної такої сучасної системи протиповітряної і протиракетної оборони. Я маю увазі протиракетної, протикрилатих ракет навіть. Про оборону проти балістичних ракет навіть не йдеться. Тут, на жаль, дуже багато навіть більш таких багатих країн не можуть собі її дозволити. Але що мені, значить, вселяє деякий оптимізм, що командувач повітряними силами Сполучених Штатів у своєму виступі, там в коментарях після Рамштайну, чергового Рамштайну, сказав, що в Україні потрібно будувати не просто давати зенітно-ракетні комплекси, а будувати комплексну систему, яка має включати в себе всі три види, значить, ракети малої дальності, ракети середньої дальності, ракети великої дальності, ешелоновано по висоті, і треба будувати єдину систему. Оце вже перші кроки в потрібному напрямку.
Перші кроки, ну, сподіваюсь, що колись таки ми отримаємо цю систему, але ж це не будується, ну, пробачте, за місяць навіть. А у нас от впродовж останнього місяця там 3 понеділки з 4 це ракетний терор, причому по об'єктах саме енергетичної інфраструктури. А чи можна якось, ну, я не знаю, поговорити про якісь системи, які би дозволили закрити саме гідроелектростанції або там теплоелектростанції?
Ну, поговорити про системи можна, але від цього вони не з'являться. Значить, тут яка в нас проблема? Нам дають системи по один, по одній, по два, по три. А нам потрібно 10, 20, 30. Бо ми, ну, отримали ми один Айріс-Т, значить, розбили його на три, ну, він на три, цю батарею можна на три взводи розбити. Поставили, наприклад, я ж не кажу, що це напевно так зробили, поставили в трьох різних місцях. Але в нас таких місць, по яким росіяни активно б'ють при найменшій можливості, в нас їх десятки.
І, на жаль, нам не дають найбільш ефективну зброю, нам не дають. Ми, ну, скільки нам обіцяли, той Аріс-Т нам обіцяли з липня, отримали один. НАСАМС обіцяють лише отримати в листопаді, і то поки що один, ну, може, два передадуть відразу. Винищувачі, як йшла мова, значить, про них, ну, мабуть, ще на початку десь, значить, там в травні починали нам ми розмови, ми з вами це обговорювали. Так, тема ще, значить, не зрушила, крига ще не скресла в цьому плані. Тобто поки що ми маємо обходитися власними силами, але вже Франція обіцяє нам дати системи, які дозволять активніше воювати з шахедами. Такі самі системи нам обіцяє Іспанія першою, і потім підключаються Сполучені Штати. Тобто деякі крилаті ракети, якими завдають удари, значить, з ними боротися можуть лише добрі зенітно-ракетні комплекси, серйозні. А от шахеди, які виснажують нашу протиповітряну оборону, бо по ним доводиться використовувати наші зенітні ракети, серйозні, дорогі і авіаційні ракети. От, значить, проти шахедів зброю ми отримаємо. А зараз стараються багато об'єктів інфраструктури, а росіяни стараються знищувати саме шахедами. Ще невідомо, наприклад, чим сьогодні вони стріляли.
Добре, ви вже сказали про постачання літаків, і тут для мене, знаєте, гірка, але позитивна новина. Є повідомлення від командування, що повітряні сили Збройних сил України визначили групу льотчиків, які можуть розпочати навчання на сучасних іноземних винищувачах. Ми ще з червня так говоримо про те, що Сполучені Штати виділили певний бюджет для навчання українських пілотів. Зараз у нас 31 грудня, повідомлення за 31 жовтня, повідомлення за 30 жовтня.
Поспішаєте.
А чи це ми так загальмували процес, чи це якась, ну я не знаю, частина, яку ми не дуже розуміємо?
Ні, це все ще політичне рішення, за яким нам літаки поки що навіть не обіцяють. Значить, ви ж бачите, що ми визначили, ми сформували групу, і це правильно, це тиск, це постійний тиск і це постійне формулювання, активне формулювання наших потреб, наших, не просто наших забаганок, а наших нагальних потреб, найнагальніших потреб. Бо без літаків, ми з вами багато разів говорили, без літаків, а також, значить, без повітряних радарів. Про це ми теж з вами, мабуть, з травня, якщо не раніше, обговорювали цю тему. Значить, ми не зможемо надійно захистити наше небо від крилатих ракет і шахедів.
Щодо балістичних ракет, ну, з цим проблеми були, є і будуть, але до цього це окрема розмова. А щодо пілотів, ну, це добре, якщо, значить, відібрана група, враховано те, що це мають бути пілоти, значить, ну, відповідної підготовки, фахової, мовної підготовки. Це зайвий раз підкреслює, що залежить, значить, ну, стримування ситуації це не з нашої причини, а з причини наших союзників, які все ще не вирішили. Вони з 31 липня, коли Конгрес прийняв рішення про підготовку українських пілотів, з 31 липня все ще вивчається питання, який саме тип винищувачів надати Україні.
Ну а поки вони не вирішать це питання, то відповідно і немає сенсу розпочинати навчання, бо навчати треба вже на ту систему. Я правильно розумію оцей зв'язок?
Не зовсім так. Значить, спочатку можна було зробити підготовку на американському типі тренувального літака. Все одно цього етапу не минути, і починати можна було б вже зараз. І після того, як ми звикнемо до кабіни багатофункціонального тренувального літака, нам буде набагато легше орієнтуватися в величезних інформаційних потоках, які надходять на борт сучасного багатофункціонального винищувача, чи то F-16, чи то F-18, чи то, борони Боже, якийсь європейський тип.
Добре, дивіться, якщо ще раз я намагаюся просто скласти пазл. Кирило Буданов і його прогнози часто справджувалися, до речі, прогнозує зараз, що до літа ми вестимемо бої за визволення Криму. Якщо зараз тільки визначаються на який тип літака Україні надавати, а навчання ще не розпочалося, ну, судячи з офіційних повідомлень, то що ми маємо розуміти, що літаки, якщо і будуть, то заплановані вже на період після звільнення всіх територій. Я от не розумію, як це розглядати. Це ж не за місяць можна навчити пілота на той же F-16.
Так, це потребує мінімально півроку підготовки для того, щоб льотчик був готовий для як ведення як повітряних боїв, так і ударів по наземних цілях, бо сучасні багатоцільові винищувачі, вони літаки універсальні. Якщо зараз ми маємо 4 типи бойових літаків, то в новій системі, значить, нашої протиповітряної оборони і військової авіації ми будемо мати аж один тип, максимально два типи. Можливо, якщо виберемо F-15, до пари до нього піде F-16.
А якщо виберемо, наприклад, F-18, то вистачить одного типу, він досить такий багатофункціональна машина і багатоцільова. От, підготовка дійсно, ми вже кілька разів це обговорювали з вами, приблизно півроку, з них, власне, льотна підготовка 4-5 місяців і підготовка в залежності від рівня, так звана підготовка, значить, до бойових дій, до повітряних боїв. І це базова так звана підготовка, це не Red Flag і не агресор, і жодна, значить, не підвищена підготовка. Базова підготовка мінімально півроку, може на місяць-два більше. Залежить від того, наскільки наші льотчики будуть готові в мовному плані працювати з інструкторами, які звикли розмовляти професійною авіаційною англійською.
Тобто не просто англійська, а ще й професійна авіаційна англійська. Ну, напевно, так буває в кожній сфері. І на фінал, напевно, тут є вже інформація, що, значить, Іран збирається постачати до Росії ще якісь нові дрони і оперативно-тактичні ракети з дальністю до 700 кілометрів. А вже є розуміння, чим і чи можна буде українським захисникам оці всі іранські історії збивати?
Ну, поки що йшла мова про новий іранський дрон Араш-2, але що це таке, його не презентували в повному складі, його тільки, власне, планер презентували. Невідомо навіть, якого типу двигун буде на ньому стояти. Чи то буде реактивний двигун, як кажуть іранці, чи це буде поршневий двигун. А від цього його характеристики, значить, вдвічі можуть відрізнятися вдвічі.
Це по швидкості мається на увазі чи по дальності?
Наприклад, так. Швидкість і дальність теж. Значить, наприклад, швидкість з реактивним двигуном може сягати 400 кілометрів. А якщо поршневий двигун, то така сама, як в шахеда, приблизно 200 кілометрів на годину. А далі, ну, єдине, що вони, значить, що вони такою визначальною рисою цього Араша-2 називають, що це вже буде не ящик з вибухівкою і крилами, а це вже буде повноцінний дрон. У нього буде система, значить, оптоелектронна або телевізійна система наведення, тобто він здатний буде вибирати ціль, в останній момент вибирати якесь найважливіше місце удару і може вже зможе працювати по рухомих цілях. Але поки що ті пуски, що вони робили, і ті фотографії, що вони робили, там добре видно, що стоїть звичайний поршневий двигун. І для нас, ну, жодних таких нових загроз цей дрон не несе.
А щодо ракет, то вони вибрали два типи. Ну, не вибрали, вони випускають два типи ракет. На жаль, обидва типи – це балістичні ракети, з якими, значить, знищувати, як протидіяти яким і знищувати їх фізично нам буде дуже важко, бо в них велика швидкість. Ну, це фактично аналоги Іскандера, якими росіяни нас обстрілюють від першого дня війни. Це перша ракета «Фатех-110», яка має на борту 500 бойову частину 500 кілограмів вибухівки, от, і здатна, о, вибачаюсь, 300 кілограмів вибухівки, ой, зовсім заплутався, 700 кілограмів вибухівки і здатна летіти на 500 кілометрів. А друга ракета – це «Зольфагар», яка, ну вони що зробили? Вони зменшили кількість палива на борту, зменшили кількість вибухівки на борту і додали дальність, додали кількість палива. Ця ракета має 300 кілограмів, «Зольфагар», 300 кілограмів вибухівки на борту, але здатна летіти на 700 кілометрів. Це теж балістична ракета. Але в мене великі сумніви, що іранці зможуть виготовляти все це, тобто шахеди, араші і два типи балістичних ракет в сучасних умовах, коли їм ще прикрутять крани в сенсі радіоелектронних комплектуючих. Бо росіяни вже вчора була інформація, що вони вже скуповують холодильники і ще там якісь вироби для того, щоб знімати з них знімати радіоелектронні елементи для комплектації своєї зброї.
Да, добре, хоча мало доброго в балістичних ракетах, оскільки збивати їх, як ви сказали, дуже і дуже складно. Дуже дякую за розмову. Авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був з нами на зв'язку. Говорили, ну, в принципі, про оптимістичне повідомлення, що Україна вже підібрала групу пілотів, які готові почати навчання на іноземних літаках, але розуміємо також, що це така трохи сумна з огляду на часову перспективу новина, тому що підготовка пілота – це щонайменше пів року, і то, якщо цей пілот володіє спеціалізованою авіаційною англійською мовою.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.